В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! На Буковині попрощалися із військовими, які стали на захист України від російських окупантів. Солдата Артема Чезганова провели в останній шлях на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Анатолію Осадчуку останню шану віддали у Магалі. Вічна пам'ять та слава героям. Заслужили найвищу нагороду від міста, захищаючи рідну землю від рук окупантів. У День української державності медалями на славу Чернівців посмертно нагородили сорок п'ять містян, які віддали життя за Україну. Отримати почесні нагороди прийшли родичі полеглих військовослужбовців. Як згадують героїв, дивіться далі в сюжеті.
Пожертвували власним життям, бо понад усе любили рідних та батьківщину, а окрім того, докладали рук до розбудови краю. Найвищою нагородою від міста нині посмертно відзначили чернівецьких героїв, які загинули у бою за Україну.
Всі ваші рідні, от ви сьогодні отримали відзнаку, це того, що вони, вони війшли в історію нашого міста. Кожен рідний, кожен хлопець чи дівчина, яка загинула, ми будемо завжди пам'ятати.
Отримати відзнаки прийшли родичі захисників – дружини, матері, діти. Зі сльозами на очах згадують подвиг найрідніших чоловіків. Серед присутніх пані Катерина. Жінка каже, чоловік, не вагаючись, взяв до рук зброю, бо мріяв про вільну державу.
Сам пішов, дитина, ну, дитина народилася, він через півтора тижні пішов саме. Сказав, якщо не я, то хто захистить мою дитину. Він загинув шостого червня двадцять третього року і вважався безвісті дев'ять місяців. Потім принесли кісточку нам.
Загинув у бою і Владислав Волкановський. Його матір Лідія розповідає, хоч син був творчим та писав поезію, з початком війни повністю присвятив себе обороні країни від рук загарбників.
Він чотири роки був в АТО. Чотири роки був в АТО. Потім приїхав, в нього дуже була сильна операція. В Германії робили операцію. І він місяць всього побув після операції і приїхав сюди. Всі дивилися, казали, ми тікаємо від. А він каже, ви тікаєте від своєї країни. І він такий був патріот, що це, це взагалі не знаю.
Попри перенесені операції, невдовзі герой повернувся на фронт, згадує пані Лідія.
Він пішов йому в воєнкоматі, три рази ходив, щоб його взяли.
Його взяли на кінець. І то він за свій рахунок їхав туди, де. Він каже, його брали інструктором, а він каже, ні, я не хочу, в мене мій друг в окопах. Я друга не кину в окопах. От він і загинув тридцятого нуль другого загинув.
Забрати нагороду батька прийшов і син пані Вікторії.
Це пошана, пошана нашого загиблого захисника. Це гордість, мабуть, для сина. Наш батько Савельєв Ігор Іванович, він загинув п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, вступив у Чернівцях у квітні двадцять другого року. От, загинув сам він з Донецької області, місто Дружківка. Загинув неподалік, неподалік рідного міста в Луганській області.
Пані Світлана також тримає в руках медаль сина. Жінка переконана, полеглих треба пам'ятати, але докладати всіх зусиль, аби українські війська встояли та перемогли.
Я забирала нагороду свого сина. Знаєте, що я хочу побажати? Саме велике горе, яке може мати мати, це втратити свого сина. І я хочу, щоб всі ми, щоб у нас був якийсь інстинкт е, самозбереження у всіх, щоб ми не тільки витрачали гроші на щось таке, а щоб ну, всі сили, всі гроші йшли на озброєння нашої країни, на українську армію.
Медаллю на славу Чернівців нагороджуються українці та іноземці, які зробили вклад у розвиток міста. А історії наших захисників – доказ найбільшої любові до краю, жертовності та беззаперечного патріотизму. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Чернівцях мешканці будинку, який постраждав під час обстрілу, зможуть отримати фінансову допомогу від держави, міжнародних фондів та міста. Роман Клічук розповів про наслідки атаки Р Ф та як оформити компенсацію за пошкоджене майно. Подробиці далі. Обстріл, що стався у Чернівцях дванадцятого липня, залишив по собі серйозні пошкодження. Постраждало сто п'ятдесят три квартири. Фахівці вже їх обстежили та готують документи, аби всі, чиє майно пошкоджене, змогли отримати компенсацію.
Ми жителям вже всім по- по- повідомили, що має бути обов'язково акт на, на обстеження, і, і виключно з цим актом вона може піти Або в ЦНАП, або зареєструватися у додатку на телефоні. Вони, вони, вони зможуть отримати до п'ятисот тисяч коштів від уряду на допомогу і, і на відновлення своїх квартир.
Окрім того, люди можуть отримати гроші від міжнародних фондів.
Фонд про, ПРООН, і ми вже це озвучували, це потрібно піти в департамент соцзахисту і теж обов'язково з обстеженим актом, і кожна, кожна квартира, ну, власник зможе отримати до десяти тисяч гривень до, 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 до допомоги з цього фонду.
А ще є допомога від міста.
На виконкомі зранку ми прийняли рішення про надання матеріальної допомоги та кожному власнику квартири до тридцяти тисяч гривень. І це теж не зможуть її отримати при, при на, на наявності обстеженого акта у, у департаменті соціального захисту на героїв Майдану.
Місто також покриє всі витрати на ремонт спільного майна, адже мешканці не мають відповідного фонду для обслуговування.
У зв'язку з тим, що цей будинок не О С Б Б, ми прийняли рішення по відшкодуванню повністю всіх витрат по загальнобудинковому напрямку. Це мова йде за ремонт даху, це мова йде за засклення вікон, лоджій і так само за благоустрій, який є, є поруч в дворах.
Відселитися погодились двоє людей, розповів Роман Клічук. Витрати на їхнє поселення і на харчування взяло на себе місто. Усі інші люди написали відмову від розселення. Щодо укриттів, у міськраді зазначили, що загалом у місті їх майже сто сорок. сімдесят два перебувають на балансі міста, із них придатні до використання шістдесят два. Роман Клічук наголосив, укриття мають бути доступними. Якщо десь вони зачинені, про це потрібно повідомляти поліцію.
Якщо десь хтось бачить, що бомбосховище там закрите, ви обов'язково набираєте в, в, в поліцію на тих людей, які відповідальні за це сховище, укриття чи бомбосховище, відкриється кри-, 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 кримінальна справа і вони будуть покарані.
Нагадаємо, на початку липня Росія здійснила ракетний обстріл території поблизу Чернівців. Це перший такий випадок за час повномасштабної війни, коли удар завдано безпосередньо по житловому сектору в місті. Внаслідок терору двадцять шість буковинців отримали травми, четверо з них знаходяться у важкому стані у лікарнях, а двоє загинуло. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Зупинитись, аби вшанувати пам'ять чернівчан, полеглих на війні. На засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради ухвалили рішення щоденно о дев'ятій годині ранку зупиняти громадський транспорт. Робити зупинку на одну хвилину доручили комунальному підприємству «Чернівецьке тролейбусне управління». Водії повідомлятимуть пасажирам про загальнонаціональну хвилину мовчання. Зокрема, до акції пропонують долучитись і приватним перевізникам.
Згоріла у власному будинку. На Буковині протягом доби надзвичайники ліквідували три пожежі. Про пожежу в житловому будинку в одному з районів міста Чернівці на спецлінію сто один надійшло повідомлення від сусідів. Рятувальники ліквідували займання на площі тридцять квадратних метрів, проте виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження без ознак життя. Вогонь знищив житлову кімнату, коридор та речі домашнього вжитку. Ще одна пожежа в місті виникла у закинутій будівлі та була ліквідована рятувальниками на незначній площі. Крім того, впродовж доби було зареєстровано загоряння в місті Чернівці на відкритій території. Причини даних пожеж встановлюються фахівцями. Заплатили по вісім тисяч доларів за втечу до Молдови. Буковинські прикордонники затримали трьох військовозобов'язаних та організатора незаконної схеми перетину. Маршрут розробив місцевий мешканець та взявся доправляти охочих перетнути рубіж. Гід планував довести чоловіків до кордону та вказати їм шлях до сусідньої країни. Проте плани зірвали прикордонники. Мешканців Чернівецької та Дніпропетровської областей затримали та склали відносно них матеріали про адміністративне правопорушення. Організатору ж загрожує позбавлення волі. Махінації на фальсифікованому пальному. Детективи БЕП у Чернівецькій області викрили співзасновника паливної компанії. Чоловік легалізував майже шість мільйонів гривень з тіньового продажу палива. Директор підприємства з перевезення небезпечних вантажів долучився до угрупування шахраїв. Ті незаконно виготовили та продали понад триста тисяч літрів неякісного пального через мережу А З С на Буковині. Майже рік керівник логістичної компанії перевозив фальсифікат, відмивав кошти, які надходили зі збуту, та ними ж виплачував тіньову заробітну плату. На співучасника махінації чекає суд. У Чернівцях у День української державності відкрили перший в Україні пам'ятний знак «Червона калина» в межах всеукраїнського мистецького проєкту «Вільні квіти». Скульптурна композиція встановлена біля центрального входу на кладовище як символ вшанування пам'яті загиблих героїв і героїнь України. Участь у відкритті взяли митці, військові, родини полеглих захисників. Подробиці далі. Урочисте відкриття розпочали з хвилини мовчання. Пролунала спільна молитва за полеглих у пам'ять про тих, хто не повернувся з війни.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця благодаттю Всесвятого Духа кропленням цією освяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється.
Червона калина як символ крові, пролитої за свободу і життя, яке триває. У Чернівцях відкрили перший пам'ятний знак у рамках проєкту «Вільні квіти». Композицію створив відомий митець Валерій Дьордяк, коваль, художник із міста Хуст. Над ідеєю працювали десятки митців з різних міст України. За словами Анжеліки Доцюк, це найменше, що вдячні українці можуть зробити для відважних захисників, які віддали найдорожче – своє життя.
Наша пам'ять – це не лише слова, ми можемо виразити в мистецьких творах, ми можемо виразити е, в знаках, які будуть нагадувати кожному, е, що наші захисники е, вічні в нашій пам'яті. Вони зробили на сьогодні все, щоб ми далі продовжували, кожен з нас своєю роботою, своєю працею, всім, чим ми сьогодні захоплюємося, чим ми займаємося, що нас цікавить, щоб ми продовжувалися.
Но він одночасно нагадує нам, яку ціну ми кладемо за нашу свободу в боротьбі, за нашу незалежність. Вічна слава захисникам і захисницям, які загинули на лінії бойового зіткнення, захищаючи нашу країну. Навіки в строю!
Ці молоді хлопці загинули за наш ранок, але в нас ще є надія.
Поруч із композицією «Кущ калини» як живий символ боротьби, болю і продовження. Проєкт «Вільні квіти» продовжує мандрувати країною, а червона калина в Чернівцях назавжди лишиться місцем, де пам'ятають, дякують і не забувають. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!